Що, як добре, ні? Брат все прибрав, брат все поскладав, все помив.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Королева вже...
Братику, тобі супер. А ти поки то все робив, я поки марафетилась.
Давай. Ну, то я бачу.
Ти що ти не заціняєш мій костюмчик?
Ну йо, яка ти ладна, я тобі чесно кажу.
Ти знаєш, що я вділась так по-весняному?
Чого?
Тільки що в групу прийшло ось таке. Хоба! Весна йде, красу несе, а тій весні радіти є все.
Ніфіга собі! Це що? Та то вже не весна, то літо.
Коротше, тепліє. Мене це тішить. Так що і я зараз буду дуже модна. Скільки я маю. Передумаю, до того костюму мені які шкарпетони.
Черво... Червоні.
Чи жовті.
Чи червоні? А може жовті. Жовті теж.
Сунься туди. Дивіться, вони мене веселяють, ви не думаєте.
Ну, а ви думали, я, я собі подумав, я прибираю, все, зібрала манатки і шуруй звідси.
От, вони, вони мене веселяють. Вони мене веселяють. Так, я зараз піду в тих своїх клогах. Вже типа весна, але клоги в мене на міху.
Угу.
Ну і що в мене є зараз ті шкарпетки.
Та жовті будуть саме ліпше, я тобі чесно кажу. Жовті або... Ні, зелені ні, воно буде таке в один, в один тон все. Червоні або жовті.
Ах, буде зараз по-модному.
А, в шльопанцях їде. Чи як ти...
Клоги, які шльопанці, хлопці.
Клоги, клоги, я, я перепрошую, я забувся.
Але сірі теж нічого.
Ну, та червоні, а ну подивись. Та вдінь на одну жовту. Точно! Та ти можеш собі одну жовту, а одну червону вдіти.
Дивись, як прикольно.
Та ну вдінь одну жовту, одну червону.
Ой, ти такий стиліст, що нема ради.
Та ти я думала, йоп.
То я, коротше, ті шкарпетки купляла з Сергієм, він з мене тоді сміявся, що я накупила різнокольорові, а я ж то чекала, що прийде весна, модняга Свєтка вийде, стиляга Трускавецька.
Не пам'ятаю. Я казав, що ти веселку хочеш зібрати. Я тобі серйозно кажу, я би такий йшов.
То я так і піду.
То, то реально прикольно, то воно не має бути все в один колір.
Глянь, який костюмчик.
Та ладно.
Чекай, але тепер треба по...
Але він трошки, бач, зеленіший, так вживу, бо камера передає трохи темніше.
Так, далі. Як зеленіше вживу?
Ну, без мене вийти не може.
Як зеленіше вживу?
Ну, вживу він такий яскравіший, а в, на камеру чуть-чуть тип.
На камері не видно. Так, що одіваємо? А ну підбирайте. А щось. Е.
Що то? Е?
Ну, щось мені не дуже.
На, за дуже яскраво.
Дуже, так.
Йо-моє, я чесно не вірю, королеві, що така буде погода.
Або.
Чесно, я надію, що буде, але я не вірю.
А у мене там та жилетка без капюшону, а ця з капюшоном.
Ну, ну, отако нормально.
Так краще. Так, талію.
Чесно. Так, ти не забудь хіба етикетку, етикетку зняти, бо вчора писали шість раз тобі.
Талію. Та вчора все зняла. Знаєте, готуюсь до весни. Все. Все.
Там, ну, навіть сказала, що будемо сьогодні ліжко піднімати, витягувати там весняні речі.
Да я як витягну ті весняні речі. Отако.
Тако? Ще собі, чесно, мені носки, ну взагалі носки зачот.
Так. Ай, дивіться, як гарно.
Весна йде, красу несе, а тій красі радіє весь Трускавець.
А ну покрутись. Та нема ради.
Але я буду модна. Я зараз піду до дівок, вони зараз будуть постидаються мною.
Ну. Йо-моє, то ти ще й каву в ту зелену будеш пити, як там?
Мать, мачу буду пити, до Іри зараз заїду.
Машу, ніфіга собі, в тебе вже все.
Ти собі не думай.
Коротше, в тебе весняний настрій. А чим будеш пахнитися?
Зараз я понюхаю. Так, у мене в арсеналі закінчується Селін Парад. О, це любов. Так. Гарлен. Енджелес Ноль. Оцей, напевно.
А що, королева шовку не хоче?
Оцей. Королева ж просто в мене вже тут половину, я до неї на неї присіла, я вже...
Е.
Та королева шовку — це вогонь.
Ну да.
Але в мене ще крім таких, тут ще не думають, що в мене хіба пробнички, в мене ще є ось такі.
Та ми знаємо. Ну, іменно я знаю.
Така. Зараз я понюхаю, чи не буду пахнути. Така. Це вже до, я вже до них звикла. Вони для мене вже стали як щоденні, це дуже погано. Треба їх трошки відсунути в бік. У мене ще такі є Карт'є, теж файні.
Хм. Карт'є?
Боже, давно я ними не пшикалась.
Ну во, маєш повід.
Ні, їх мало.
Що-що?
Я плюшки їх мало.
Ти що, будеш тривати їх?
Коротше, в мене є такі парфуми.
Парфуни?
Парфуми. Це не мої. Це коли ми їхали з Галею в Європу, в Duty Free, Галя вибирала собі парфуми.
А чиї?
Мені дуже сподобалось ці. І Галя, раз мені сподобалось, вона їх купила. Но вона ними не пахнилась. Вона сказала, ні, вони мені не підходять, бери собі. Наша брала, але це теж не мій запах. Вони файно пахнуть, але вони солодкі, я таке не можу.
То вона тобі подарувала.
Ну, для мене от. Ні, то сьогодні ні, то тільки на вихід. Парад. Треба позвонити мені Ірині, Селін Парад мені треба. Ладно, сьогодні буде Гарлен. Саме основне волосся, бо тако як махаєш волосся, воно все пахне.
Ну, але ти пам'ятаєш, тобі Іра казала, як волосся треба мастити? Не так.
Там хто мені має що говорити, як робити?
Ну, я.
Я що хочу, то хочу творю, хочу витворяю. То моє. Не розказуйте мені, що робити. Я вас так не люблю. Знаєте, як питалися, який знак зодіаку не любить, щоб ним командували, його повчали? На четвертому місці рак, на третьому місці рак, на другому місці рак і на першому місці теж рак.
Близнюк. Ой.
Тому не командувати мною. Все. Я тобі все підказала. Дивись, боже, яка я ладна. Ой, в себе влюбилась.
І пахнюче.
І ті шкарпетки то вогонь.
Ну.
Шкарпетки то вогонь. Коротше, йдемо. А, о, то що жилетку можна знизу затягнути, але не треба. Йдемо піднімемо ліжко, бо мені треба дещо взяти. Бо я, я коли, знаєте, ходжу десь відпочивати, я дуже добра. Я зразу всім все дарую, все кажу, я тобі дам то, все. Ну, але раз сказала, то треба виконувати, що то то.
А.
Так що, щоб не думали, що я якась балаболка.
Ти як будеш дуже добра, тримай біля себе ключі від машини.
Олего,
Ближче, коли до мене, тримай ключі від машини.
і квартиру ні до кого не переписала.
Не переживай, не перепиш.
Так, йдемо, пішли мені піднімемо. Ну що, ви зацінили лад, ладнютку?
Та взагалі ладнютко, так по-весняному.
І ти, і ти в різних. А ну що я п'ятнадцять півгодини, і ти мені в різних шкарпетончиках. Ні, я піду в різних.
п'ятнадцять, п'ятнадцять півгодини.
Півгодини. Я йду в різних шкарпетках.
Короче, об'ясняєш так, як є.
Хай буде так, хай буде так прикольно.
Я тобі кажу, що прикольно.
Зараз Галя подивиться, скаже Галі на резюме. Боже, як попандопало вбрав. Але вона, але Галя не розуміється.
Галін відгук. Та й- А ти не бери від неї трубку, що вона тобі.
Так, ідемо піднімати. Ідем, а так, треба, куди Аркашка пішов? Треба піжамчики мені знести, ту коробку з тим знести і зараз ще пакунки.
Та я тобі знесу, не бійся.
Давай, давай, йдемо.